Доброго вечора, ми з України.
The First Descendant – перший нащадок. З кінця, звісно. І це не тому, що він такий поганий, ні. Як мінімум, він далеко не перший в своєму жанрі. Destiny два, Warframe, Division перший та другий. Це як в тому приколі, Descendant, а ти прийомний. І він такий: ні. Тебе мама не любить, та ні. І це вже не говорячи за тата. Так ось, вище названі ігри це про це по факту батьки Descendant. Гра у кожного з них щось спиздила. Так, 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 чую, що буде багато незадоволених. Таким словам, будемо розбиратися, це не буде повноцінним оглядом на дану гру. Бо тоді відео розтягнеться надовго. Це буде таке перше знайомство з безплатною версією вище перерахованих ігор. І зразу хотів би замітити, що грі тільки чотири місяці. Вона ще дуже молода і в силу свого юного віку має ряд проблем. Перша проблема, на мій погляд, це оптимізація. Звісно, в гру можна пограти на будь-якій бляшанці, но тоді це буде похоже на розмитого флеша. І це, грубо кажучи, трошки портить задумку авторів гри. Що я маю на увазі? Гра затягує латексним вбранням і, само собою, яскраво вираженими формами. І всі аноністи вже побігли качати гру. Пояснення, я не фан такого зовнішнього виду. Но і можу зрозуміти всіх тих, хто тільки ради цього прийшли у гру. Е, Друга проблема впливає з першої. Гра дуже молода. Гру розробляли корейці, що не важко зрозуміти по вигляді персонажів жіночого роду, само собою. Так ось, сюжет, скажімо, не дуже. Він є, но захопитися ним, скажімо так, дуже важко. Навіть присутні непогані синематики. Сюжет передається через діалоги з ен пі сі. І це, скажімо, відверто скучно. Ну і при кінці кожної локації нам показують катсцену. В принципі, непогано. Це, звісно, не рівень Destiny два, ну і гру розробляє не Bungie. По великому рахунку, ось ці дві причини, які як оптимізація і специфічна подача сюжету через діалоги, і буде портити всю картину. Ну, відверто кажучи, я бачу перспективу в нащадку. По-перше, це безплатна гра. І це не так, як було, наприклад, у Destiny два. Безплатна гра на одну годину, а потім хочеш контенту купи ді ел сі. В Destiny дійшло до того, що за річний абонемент з ді ел сі просили сто доларів, а в Destiny, я в Destiny награв тисячу годин плюс. В нащадку весь контент доступний зразу. Ну, в тому плані, що не потрібно поки що нічого купляти. І це вже радує. Як там буде далі, я не знаю. Гра заточена на грінд, і в принципі, як і вище перераховані ігри, треба фармити, фармити і ще раз фармити. Любителям грінду зайде на ура. Тим більше гра досить швид-, досить швидка в плані геймплею. Дуже велика кількість головних героїв, так званих нащадків. У кожного з них є своє вміння, і це дуже міняє геймплей. Тобі хочеться більше грати через скіли, через вміння, а зброя виходить на другий план. Виходить на другий план до моменту, поки ти не підеш на босів. Коли ти прийдеш до босів, все кардинально поміняється. Но про це якось іншим разом. Крім того, у деяких нащадків є суперверсія. Що неважко догадатися, що вона буде кращою за просту версію у всьому. Звісно, тут же проявляється Warframe з його прокачкою. Спочатку потрібно зібрати частини нащадка, нафармити, потім зібрати всі необхідні доп. Матеріали для крафту, потім скрафтити, і тільки тоді можна крафтити нащадка. Нащадок крафтиться десь два дня. Само собою потрібно прокачати його. Стандартний рівень прокачки – це сорок. Но, є одне но. Всім Скіли заточені через енергію. І щоб мати більше енергії, потрібно прокачувати свої слот- слоти для навичок на персонажі. Що в свою очередь скидає вже вкачаний раніше рівень до сорока, який був вкачаний до сорока на перший. І потрібно заново прокачувати, і так поки не вкачаєш все. Ну ви зрозуміли, тут, як і у всіх, бойова перепустка з плюшками, само собою, є платна і безплатна версія, є скінчики на нащадків. Ну тут немає pay to win, що є дуже добре. Я ще не відкрив навіть п'ятнадцять відсотків персонажів, а вже зрозумів, хто тут самий топовий в плані фарму ресурсів. Буквально декілька слів хочу сказати про цього персонажа. Люди, які вже грали або грають, вже зрозуміли, що мова йде про Бані, а точніше про її суперверсію. Ось ця крочиха носиться з високою швидкістю і вбиває усіх через електрику. І на мій погляд, це самий кращий фармер у грі. Швидко все зачистить і не потрібно буде тратити свій час на те, щоб доставати зброю. Я просто пробігся по основним тезам даної гри. Насправді гра дуже обширна і контенту багато, який, на жаль, заточений на грінд. Якщо людям, яким не подобаються грінділки, я рекомендую не заходити в цю гру, вам, скоріше всього, не зайде, бо дев'яносто дев'ять відсотків часу ви будете гріндити, щоб вигріндити кращий перк, кращі ресурси і так далі і тому подібне. Люди, які вже грали в такі ігри і їм подобається грінділка, фарм, вбивати купу часу на те, щоб вибити топову шмотку і потім відчувати ейфорію, що ти потратив, грубо кажучи, там п'ять годин траїв на одній місії, і тобі нарешті це випало, да, вони зацінять таку гру, їм буде дуже е, комфортно. Е, я думаю, що на цьому я закінчу. Якщо комусь буде цікаво е, зробити якесь віддільне відео по якомусь нащадкове, чи про скіли, чи про білди, е, пишіть, будь ласка, в коментарях, попробуємо щось зробити. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па!